Микола Вінграновський. Грім. Була гроза, і грім гримів. Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі і згори, він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі, а потім хмару опустив на сад наш нещасливий і натрусив із сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушу, дядьку Грім, бо важко мені дуже. І дядько Грім сказав собі: потрушу я і грушу, бо небеса вже голубі я покидати мушу.